Давно колись, не дуже далеко від Львова, височив княжий замок. Довкола темнів густелезний ліс, а в лісі тому хоч і було різної дичини, як мурашви, але ніхто не важився полювати. Дуже любив князь своє родове гніздо. Дочка князівна була за господиню, а доглядав їх старий економ, мій дід, до речі.
Заходьте!
Жив там собі і я. Цілими днями лежав у садку та щось міркував, і ні до чого мені не було діла, бо більш за все любив я читати про мандрівників та винахідників. А мене за це лежнем прозвали.
Холод бере, розпали вогонь.
Пугу, пугу, в замку свічки горять, а я вогонь заберу, заберу.
А я замок відберу, відберу.
Та що сьогодні за ніч?
Тьху!
Знов ці пугикала.
А та вони холера ясна.
Зараз я тобі покажу, зараза.
А най би тя труснуло. Та тра було мого онука на тих страхів. Він би їх як мишей перечавив би.
Та чого ж він не пішов їх чавити?
Бо він є лінивий, як старий пес.
Не наговорюйте на мене, діду.
Та якщо пообіцяти йому банячисько вареників, то за вареники він із самим дідьком навзагрудки піде.
Та я тут жити не годна! Та то є якесь лихо небесне! І знов на лови не поїхали! Зробіть щось із тими пугикалами.
Хто вижене з лісу страхи,
Той сяде після мене на троні та візьме собі за жінку князівну. Аби тебе качка копнула.
Коло тих вареників тра наробитися теж багацько.
Та для мене це жодна морока. Вижени страхів, дуже прошу.
Та для мене це жодна морока.
Пугу-пу, хтось до нас прийшов.
Не може сього бути! Куди дивляться Барило та Морило?
Зараз розбужу.
Йо?
Лікуйте!
Я Що ви?
Лишенько!
І чим це він ласує?
А давай відберем. Чого він на нашу галявину приперся?
Ого! Мої вареники в страшенній небезпеці. Ану, хлопці, тримайте!
Допоможіть! Ага.
А що, братове страхове, поїмо? А ви мені розкажете, що за чудо у скелях погукає?
Та ми за тобою і вогонь, і в воду. А погукають старуха Ропуха та дід Будяк. Хочуть замком заволодіти.
А ми ж їхні. От і мука нам.
А як же мені їх знищити?
Є спосіб. Сонячний промінь. Більш нічого. Та що, нічого не вийде. Ну вони ж ховаються і у темряві, а в печеру сонце як? Не загляне?
Треба зробити систему дзеркал або призм. Дивіться, сонячний промінь сюди, на призму, а потім у печеру, куди нам і треба.
Та де ж взяти ті призми?
А це що?
Він уже йде, з ним барило й морило.
Ось він де.
Знайшов.
Все, нехай наука працює.
А чи розумний? Та ти що?
Господи йой, що то мені зачати, що робити?
Ішов собі Барило, ішов собі Барило, ішов собі Барило, ішов собі Барило, ішли вони на гору ту, та йшли вони на гору ту, гей, на гору ту.
То ті почвари нас лякали. Та чому ж ти їх не скрутив?
Та це ж мої друзяки, перевірені хлопці. Вони будуть вірно вам служити. І всього тільки за баняк вареників.
Таких тільки в городі посади, усіх ворон розшугують.
Прошу нас не ображати. У вас своє поняття краси, а у нас своє.
Любчику!
Замок їй подавай, а мені і тут нічого.
Квітка ружова меж тернівками, меж тернівками в недільнім спокою. Так ладно світить пелюсточками, а що по тому, по тому?